І почнемо з оперативної інформації. Вночі на Дніпропетровщині чотири рази лунала тривога. Від вчорашнього вечора ворог продовжує обстрілювати Нікопольський район. Найбільше Марганецьку та Червоногригорівську громади було завдано ракетних ударів по Кривому Рогу. Усі деталі розповіли в обласній військовій адміністрації.
Тричі за ніч ворог гатив з градів по Нікопольському району. Внаслідок поранені двоє людей – це чоловік та жінка, пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та електромережі. Місто Нікополь російські війська вночі двічі обстріляли з градів. Від обстрілів з осколковими пораненнями зараз у лікарні перебуває чоловік п'ятдесят вісім років та жінка п'ятдесят один рік. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. У місті знищено житловий будинок та господарську споруду, пошкоджено двадцять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків та шістнадцять господарських споруд. Понівечено п'ять освітніх закладів та соціальна інфраструктура, газовід, вісім автівок, трансформаторна підстанція та електромережі. Зараз без світла, без світла залишається до двох тисяч родин. Ремонтні бригади вже на місці, відновлюють комунікації. По Марганецькій громаді, за уточненою інформацією, пошкоджені шість будинків, три господарчі споруди та одна споруда господарча повністю знищена. Перебиті газогін та лінія електромереж, але, на щастя, минулось без постраждалих. Також вранці ворожі ракети влучили у нафтобазу у Кривому Розі. Сталася сильна пожежа, на місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих з'ясовується.